Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І Пасха скоро. І, звичайно, ні Різдво, ні Пасха в Україні не обходиться без фірменного холодцю, домашнього, смачного, наваристого, яке кожна господиня готує по-своєму, по своїй технології. А я вам покажу свій варіант, який дуже-дуже-дуже смачний. Ви тільки подивіться на ці фото, яка це смакота, а запах, а аромат. Ну це просто, просто, просто словами не передати. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, і дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. А з мене дуже гарний і смачний рецепт. Так що сідайте позручніше, а ми починаємо готувати. В мене тут вже така пасхальна інсталяція. Нарешті забрав ялинку, <laughs> іграшки. Так що отаке. Ну все, починаємо готувати. І так, в основному все в мене вже повитягуване з камери, бо треба його використати. То ще на зимовий холодець купляв, там не пішло, там не пішло, і десь так все завжди щось залишається. І потім його треба десь, власне, спихнути, то от і буде цей пасхальний холодець, бо зимовий я більше люблю, з більшою кількістю м'яса. І три різних види м'яса, щоб і куряче, і свиняче, і яловичине було. Тут є тільки яловичина і свинина. І так, що, чого, як і скільки. Дві ножки. Я вже сам собі його палив. Дивіться, якщо там ще десь є волосся, то теж можна самому ще. вісімсот грам. Шкіра. Ну, щоб не використовувати желатину, треба шкіри. Навіть ще класніше, чим сама ножка. Ну, але ножка і шкіра — це вже ідеальний варіант. Ну, а вже повністю ідеальний варіант вже до всього — це хвости. Отакі от хвостики. Хвостів є... Хвости тисяча чотириста грам. Такі більші, меншенькі ті хвостики. Такі от телячий кусок реберець і ребра, реброва кістка свина. Цього є шістсот грам, цього сімсот. Цей готовий зі сільпо кісток телячих. Тут є кіло двісті, а кіло сто. І щоб вже не було самі кості-кості, такі от вісімсот грам це м'ясо з рульки свиної. Його таких чотири кусочки. До речі, це м'ясо дуже люблю на пельмені брати молоте. От найсмачніше м'ясо на пельмені — це оце з рульки.
Тепер то все нам треба залити водою. І добрих дванадцять годин має воно стояти в воді. Воду треба міняти раз, два чи навіть три, дивлячись від того, які м'ясо ви використовуєте. Сюди ще можна додати і язик за вашим бажанням, чи серце додають. Ну, холодці теж є різні інтерпретації, як хто і що любить. У мене, кажу, тут пасхальний холодець такий більш бюджетніший і простіший, ніж зимові холодці. Отак, залили водою, щоб вода повністю вкрила м'ясо. І зараз годинка майже друга дня, так що десь, напевно, ще в годині на сьома, восьма вечора я поміняю воду і думаю, вже більше не буду міняти. Хоча буду дивитися по воді. Якщо вже ця перша буде надто з кров'ю, то може прийдеться і три рази міняти. Так що побачимося пізніше. В мене м'ясо вимочувалося близько, ну, майже <laughs> дванадцять годин, а то може і більше. Так, чотирнадцять. От. І я воду міняв аж чотири рази. Не знаю, що тут стільки крові мало, чи ті кості з пакету сільпошні, чи що. Ну, коротше, крові було достатньо. От така має бути вода. Тепер ставимо на газ, доводимо до кипіння і знімаємо піну. Так, шість цибулин, чотири ми розрізаємо по половині. І дві таких більшеньких моркви теж розрізаємо отак повздовж. Ну, можна спочатку так по половині, потім по... Духовка двісті двадцять градусів, тобто максимальна потужність. І кладемо просто на голе деко нашу цибулю і її трохи підпікаємо. Там буквально по три-чотири хвилини з кожної сторони. О, так просто викладаємо. О, так трошки має бути припечено. Дивіться по своїй духовці, скільки тут часу. У мене по п'ять хвилин з кожної сторони. І чекаємо, поки знімемо піну, і тоді це закинемо. Ну, точніше, навіть не зразу, а це ще має знімемо піну, і це буде варитися дві години, і аж тоді ми закинемо моркву і цибулю. Пінку зняли, тепер вогонь, ну, тут ще де-не-де треба дознімати. Коротше, завдяки цьому, що м'ясо намочувалося стільки часу, я міняв воду багато раз, піни майже не було, буквально так чуть-чуть. І зменшуємо вогонь, дуже маленький, хай воно собі там по чуть-чуть булькає, дві години, нічого ми не будемо робити. Потім ще треба буде зняти жир, який вивариться. І тоді вже будемо додавати цибулю і моркву. Проварилося вже майже дві години, можна тепер зверху весь оцей жир зняти. Він не потрібний для гарного холодцю. Десь так. У мене це люблять коти пити, <laughs> якщо чесно. Е, тепер сюди закидуємо дві сирих цибулі і ці опалені цибулі і моркви. Зі спецій чорний перець, духмяний перець, чотири гвоздички і лавровий листок вісім листків я даю. Трохи то все порозпихайте поміж цими кістками, щоб воно все було в бульйоні. І все, тепер ще чотири години. На такому от маленькому побулькуванні має варитися. І тоді буде гарний, ідеальний, чистий, наваристий холодець. Я виключив, в мене варився шість з половиною годин. Пробувати можна отак, беремо пальчик, до, притискаємо один до одного, і як починає липнути, значить вже навар готовий. Я виключив вночі, але вже зночі цим не займався, показую вже на ранок. Я ще включив його розігрів, бо він вже застигати. Ну, вже <laughs> застиг майже. Так що тепер треба витягнути ті цибулі, моркву, це в сторону відставити, витягнути м'ясо, а бульйон ще прогріти і процідити. То просто вже шикарно саме відходить від кісток. Бачите, навіть не треба буде нічого сильно відчищати. Я ще даю на ситко, щоб стікав бульйон. І так, коротше, відбираю все м'ясо і всі кості, все витягую. Витягнув всі кості, все, то бульйон. Гарненький. Тепер хай трохи охолоне і буду це все розбирати, відчищати м'ясо від костів. Так що побачимося чуть згодом. Е, так, я вже на одному відео, на, ну, на іншій платформі мається на увазі, це не пам'ятаю, чи це TikTok був, чи Instagram, бо і Facebook в мене теж я відео викладаю. Був вже сальцесон і холодець, і мені сказали, що там саме процес показувати, як ти перебираєш ці кості, було неприємно. Того я не буду тут показувати. А ви можете написати, чи от, як ви це робите, як вам подобається <laughs> робити, в рукавицях, без рукавиць, хто як робить. І взагалі, чи от приємно там більше показувати процесу приготування вам, чи менше процесу приготування. Як би цікаво було будувати наступні відео, пишіть в коментарях. Ну, я в рукавичках, так що до процесу готовий. Покажу вам вже готовий результат. Тут вже перебране м'ясо, а то відходи. Тут ще є такі всякі шкіри, жирні куски, які в холодець не підуть, але їх можна змолоти І додати до якогось пирога або зробити млинці з ним, налесники. Варю гречку, перемелюю це разом з гречкою і роблю таку от начинку. Тепер дивимося, чи нам не треба ще знімати жиру. Якщо досить багато буде, він застигне просто зверху, його можна буде хохлею зняти. Це вже не проблема. Я бачу, що мені не треба. І я тепер перегляну відео, бо там вже дивився до монтажу. І в мене не знялося, чогось, напевно, не включив телефон, бо вже ніч була. Я додаю сіль е, дві години, як проварився бульйон, коли я знімав жир з е, холодцю і додавав моркву, цибулю. Тоді я додаю сіль. На цих десять літрів кастрюлю я додав дві таких без гірки столових ложок солі. Мені нормально, а ви можете пробувати додати менше. Можна додати столову зразу і от тепер просто попробувати бульйон і пробувати на смак, якщо що треба, додати. Чесник сімдесят грам. І ставимо наш бульйон кип'ятити. М'ясо отак є. І я <laughs> люблю його подавати, як гості приходять. Я беру от таку форму для випікання тартів. Я в ній потім перевертаю, і воно дуже гарно на столі виглядає. Я от для гостей я роблю таку одну порцію. Потім ще буде контейнер і далі подивлюся по тарілках. Ну, у мене завжди виходить в районі дев'яти тарілок, так що десь плюс-мінус так і буде. Бульйон починає кипіти з чесником, і як тільки почне вже кипіти так інтенсивно, дві хвилини і достатньо. Бачите, яке гарне м'яско взагалі, і тут фактично все є вісімдесят, ну, тут навіть я варю, що сімдесят до тридцяти м'ясо з костями, а тут навіть вісімдесят до двадцяти, бо м'яса було зовсім трохи. Я порахую, подивлюся по чеках з м'ясного, і я вам скажу, ну, ті, які є, бо там вже багато було, що в мене в морозилці вже було, ну, ціни я гляну, які є в магазині, я під відео напишу сумарну кількість, суму, скільки вийшло все оце, щоб купити всі ці кості на цей холодець. Ну, дуже смачний. Я додавав ніби вдосталь перцю в бульйон, але я ще трошки кожну тарілочку по присиплю сумішю перців і ще чуть-чуть попідсолюю. Отак почало кипіти, все, засікаємо дві хвилинки. Все, дві хвилини повністю достатньо, щоб часник віддав свій потрібний аромат. І тепер самий цікавий процес. Беремо ситко, таке от, зачерпуємо, щоб видно було. Зачерпуємо наш бульйон і наливаємо.
Ну, і, коротше, розливаю так по всіх тарілках. І та-дам! Все залите. Ну і тепер хай так от при... на столі, при кімнатній температурі воно має максимально охолонути, потім можна вставити в холодильник, а потім в контейнері дещо я сховаю в морозилку. Щоб воно вже... Ну, коротше, я все сховаю в морозилку, потім роз... витягну і розілью знову на... вже на великодній стіл. Ну, коротше, вам покажу через годин дві-три, як воно вже застигло. Все, ще вам покажу його зблизька, як виглядає. О, так, мій холодець виглядає ароматний, смачний і в цілому дуже бюджетний. Все, іду лягаю поки трохи, <laughs> подивлюся серіал. До речі, дуже гарний серіал, зараз дивлюся. Так що пішов я дивитися серіал, це хай застигає. І так, то такий м, справжній український студень, драглі, це. Ну, весь холодець є. Бачите, він застиг повністю при кімнатній температурі, навіть не ставив у холодильник. Все супер, смачно, гарно. Подивіться, який гарний. Ну, це домашній холодець, я не знаю, мега, щоб тут взагалі повністю-повністю прозорий був, це просто нереально зробити і тоді його смачним і прозорим. Це от такий він виглядає. І фактично він дуже з бюджетних, я порахував все-все-все, що на нього пішло з м'яса, це на триста двадцять гривень. І так, то вже з цибулею і з морквою. Ну, там без перцю, горошком і лаврового листка. Так що от такі то ціни за стільки смакоти. Зараз вам покажу, як я його буду подавати. І ось весь холодець. Бачите, яка краса. Ну, просто люкс. Зараз ще вам покажу, як він у розрізі. О, вже і помічничка хоче. І ще в цього рецепта дуже великий плюс, та й взагалі, напевно, всіх холодцях. Ну, цей, що я готую, то так, що його можна от зараз обгорнути харчовою плівкою і запхати в морозильну камеру, потім собі витягнути, долити там дві-три ложки води, обов'язково треба доливати, як розморожувати, перекип'ятити, знову залити, він знову застигне і як свіжий холодець.
Холодець на столі і вже зразу атмосфера свята в хаті. А ще зараз хрін, гірчичка. Ой, коротше, зараз покажу, як я його буду подавати.
Якщо не в контейнерах я розливаю, то я отак тарілку обмотую гарно, щільно харчовою плівкою і зберігаю в морозильній камері.
Я буду подавати на такому деку полумиску. Коротше. І щоб його гарно витягнути, можна підрізати, а найкраще поставити в якусь посудину і налити туди теплої водички і там пару секунд потримати. В мене термо, що це, що це можна запікати, так що я можу і кип'яток налити, а ви дивіться по своїй цій посуді, щоб ви не налили і не трісла. То так можна налити теплішу воду і там півхвилинки потримати. А поки це стоїть, я зроблю тарілку до презентації. І беремо хрін, звичайно, хрін, холодець, хрін — це такі речі. Так, кладемо ложку і щось такі, якісь розводи з хрону зробити. Тепер таке саме можна зробити з гірчички. Отак. І я ще використаю песто. Все, витягнули. Перевіряємо, чи відстане. Я десь бачив таке <laughs> відео, баба так з тортом робила. І торт як пішов гуляти зі столу. О, так виглядає наш холодець. Все, тепер розрізаю на сегменти, взагалі можна подавати. Ну, можна кожному ще й окремо в тарілку. Зараз я, власне, такий метод покажу. Показую всередині. Так от. І цей. Ось так. І зараз ще полию бальзаміком. Ну, холодець і оцет і так речі, які гарно поєднуються, так що чому бальзаміку не додати? Бо як смачно. Ммм, це кайф. Тільки гляньте. Ну, <clears throat> не холодець, а цілий витвір мистецтва. А як же це ароматно і смачно.
Така закуска не залишить байдужого нікого. Справжній класний домашній студень, драглі, холодець, як тільки там його в нас не називають. Це щось неймовірне. Так що готуйте. Дякую всім, хто підписалися. Підписуйтеся, хто ще цього не зробив. І ви завжди будете в курсі, як готувати щось от таке смачне, неймовірне, як цей холодець. Так що гарного всім дня. Вітаю з наступаючими, з прийдешніми великодніми святами. І слава Україні!